Історія цього відео почалася давно, ще як Андрій мене вмовив поїхати на судака, на велике озеро. Я ще ніколи не тримав судака в руках і одразу на це погодився. Їздили ми туди двічі і, на жаль, судака так і не спіймали. Ні я, ні Андрій. Тому вирішив поїхати у вихідні на інше велике озеро, але вже половити щуку. І для цього зробив 4 величезні джеркбейти. То вже заки я розклався, то вже година 8. Планував в 5 годині вже приїхати сюди і почати ловити, але був настільки густий туман, що просто нічого не було видно. Я тут є перший раз, і так, щоб не заблукати або всяке може статися, то вирішив сьогодні так на розвідку трохи приїхати пізніше. У мене на рибалку є 2 дні. Сьогодні зранку і завтра зранку трохи половлю. І якщо щось зловлю, то обов'язково покажу, зніму на відео. Поки буду плисти там на одне місце, яке я на карті собі позначив, я буду тролити ось такою великою плотвою. <laughs> Можливо, щось клюне. Якийсь свімбейтик з дерева. На жаль, сьогодні нічого не вдалося зловити. Прокидав я всі 4 джерки, кидавши різні міножки свої.
Різні уловисті приманки, але, на жаль, сьогодні риба не клювала. Завтра буду 5 година на воді і тоді попробую щось з самого-самого ранку, може щось клюне. Зараз погода жодної хмаринки, може тому так світить сонце. Завтра має бути така сама погода, так що завтра половлю так десь до годинки 10, бо далі то без сенсу. Зараз вже 11:30 дня. Сонце ніби так прохолодно на дворі, але сонце гріє і так некомфортно сидіти на воді. Ще, можливо, завтра зранку попробую трошки половити судачка, але це можливо, бо суть я хочу зловити щуку на свої джерки. Так що не переключайтесь і переходимо до наступного дня. Історія там того великого озера закінчилася таким чином, що я забув камеру, я нічого не знімав, але факт того, що другий день і так само нічого не клювало, нічого я не зміг зловити. І так само пробував ще навіть ловити судака, але також без результату. Тому сьогодні вечором так вже приїхав на невелике озеро, так сказати, закріпити ті великі воблери, показати менш більш, яка в них гра, поділитися з вами шаблончиками і, можливо, щось на них спіймати. Давайте їдемо так, найгрубший з них з силіконовим хвостом. Всі версії воблерів я робив, щоб вони були тонучі, але одна з них версія є більш тонуча. Давайте покажу швиденько їх гру. Грубий 100 плюс грам, не дуже швидко тоне. Рівномірка в нього пряма, там просто от пливе без якихось там колебань, а нормальні такі. Я заки говорю, а там щука кидається. Давайте швиденько. От навіть зблизька так тяжко показати.
Так, давайте два рази я його сюди кину. Розловлювати я їх всіх не збираюся, тому що то буде дуже довго, треба буде впиратися в кожного воблера. А половлю сьогодні так на того воблера, ну, який мені найбільше пасує, на який я більше хочу половити. Якщо чесно, я не люблю ловити воблери, які мені просто він не подобається, в якого я не вірю, і що завжди цей воблер не приносить, вон щупак ганяє. Цей воблер не приносить результату. Сьогодні я спеціально не взяв трошки меншу вудочку на твічові воблери, бо 100% я би вже нею кидав, а хочу показати от гру цих всіх воблерів. Цей воблерчок, я на нього одну рибалку ловив, також нічого не злапав, але в нього дуже така активна ковиляюча гра. Думаю, буде видно. Давайте трошки вище проведу. Тут помалесенько, швидко. Я думаю, що на нього я би щось зловив, але я в нього не вірю. <laughs> Їдемо далі. Буквально оцих півгодинки зараз вихід з щуки. Але нічого, вже покажу гру цих воблерів. Закінчу на цьому то відео. І будемо рухатися далі з якимось новими цікавими воблерами. То класичний джерк. Класичний джерк з перепльотуванням. Давайте. От акуратно глайде. Дуже гарно, взагалі не завертається. Дуже гарно глайдить. Має при глайді голову вниз, що допомагає зробити проводку на більшій глибині. Тобто він сам так делікатно тонучий, але за рахунок цієї форми, за рахунок там, де я розмістив ці грузики, воблер нахилюється вниз, що дає змогу обловити якісь більші частини. Давайте його один разок туди запустимо і перейдемо до наступного воблера.
Що зараз буде прикол, хоча я даром туди запустив, там мілина, а вже я вже черпанув, я вже зачерпив дно. О, дивіться, гіляку виламав. Давайте я тут кину якір. Тут не є глибоко, але так, щоб нас не зносив вітер. Так, добре. Я обіцяв, що раз його кину, давайте в ту другу сторону трохи його запульнем. Такі повільні, делікатні буду робити глайди. Глайдить вправо-вліво, покачуючи боками, так як то такий трошки широкий воблерчок, джерк, але добре тим, що не завалюється животом на бік. Сонце дуже швидко заходить. Давайте я покажу наступні воблери. Дивіться, черпаю дно. Досить глибоко заходить той воблер. Так, той показав. Давайте я покажу швидко ось такий воблер з спінером ззаді. Досить цікавий. Дуже швидко покажу. В нього робочий горизонт це 20 см. При глайдах він так стартує вперед і чуть-чуть погладжує вправо-вліво, але сама його фішка, то що він над водою, думаю, там де трава, він буде добре працювати. І той спінер дуже класно заводиться ззаді. І ще самий варіант, що тим, що це великий воблер, і він ніяк не перекручується, а просто так заводиться вправо. Вон, дивіться, як щука валить. <laughs> Щука жирує, але от буквально от ще, от я би той місяць, я би трошки з джерками трошки дав паузу.
От вона лупить поки що на твічові воблери. Можна ще попробувати якісь кренки поробити. Щось невеличкі такі воблерки. І це буде більш результатна рибалка, но дуже мала вірогідність на трофей. Але так поганяти таких 50-ок, 60-ок, це теж дуже класно. Так, ще раз пульну туди. Тут можна не боятися робити отакі великі старти. Він просто заривається як вперед, так летить, і по чуть-чуть тормозить його той спінербейт, при тому, що дає дуже великі хвилі. Можна експериментувати тим воблером. Тут пару, це одне місце, там де сходить такий горбок до метра. А так тут мілини як такої нема. От думаю, там, де була би конкретна мілина, такі вікна поміж траву, цей воблерчик би дуже гарно пасував. А зараз він мені не підходить. Добре, останній воблер. Цей воблер то сьогодні не йде в тему, це такий воблер, якщо нічого не клює, я його ставлю і тоді ловлю щуку. <laughs> А саме краще, що мені більше сподобався, це ось такий червоненький помаранчевий джеркбейт. Що в нього? В нього він є саме більше тонучий, я його догрузив, щоб проводити більше глибини. Так, як тоне, такі делікатні завали на боки, а саме краще у нього виходить глайди. Не знаю, давайте я звідси, тут більше стінка. От. Дуже легко його завести. Пішов. Такі делікатні можна робити ривочки, і він собі гарно глайдить. То більш добра гра виходить, коли далі закинути. Так то показати досить тяжко, але я думаю, щось буде з того видно.
Тому сьогоднішній день ми закінчимо на цьому воблері джеркбейту. Або злапаємо, або нічого не злапаємо. Ще як не злапаємо, я поставлю там того воблера. Але ні, добре. Погнали. Мілина, швидкі глайди, кінчик вниз, поїхав. Хотів зняти воблера. <laughs> Так довго я її вже мав, що вона вже просто відламалась. І, до речі, проблема з катушкою вирішилась. Дуже дякую вам за допомогу. Була причина в тому, що сам шнур прокручувався просто на шпулі. Я погано там був зав'язав. Вон зараз вже як тормоз закрутити на максимум, о, дуже тяжко йде. Так що це була проблема тим, що я погано був зав'язав, і воно просто нагло прокручувалося. Але тепер, як я прив'язав, я ще мені порадив Йоханий Бабай, <laughs> що можна кусок скотчу прикріпити, приклеїти і тоді намотати шнур. Ну, я так і зробив, і все досить добре працює. Дуже дякую за пораду. Так, тут по-доброму, щоб поміняти флюр. Вже такий, я вже навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я його міняв. Він вже досить такий старенький, вже мутний, непрозорий. Але я не я, я не маю на то зараз часу. Так що продовжую порибалити трохи. Зірветься, то зроблю ще, можливо. <laughs> Так, запускаємо торпеду. Ще другого дня пробував половити на ті джерки в дощ, але на великі приманки щуки мовчала. Ще захотілося мені перевірити, як там маленькі щупаки. Кілька разів закинув, злі, голодні та активні. Але це вже зовсім інша рибалка. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Вибачте, що цього разу без риби. Шаблончики всіх цих воблерів додам в описі під відео. А хто мене ще не знає, мене звуть Іван. До зустрічі в наступному відео. Бувай!